Ось так, друзі, я нарізаю плитку на кут. Ось це вже я нарізав. Кусочки, які будуть йти в куток. Пронумерував їх. Як я нарізаю? Ось ставлю по правилу, ставлю цілу плитку, даю мітки по розміру на цей, на крайніх плитках, на цей і на крайній. І беру правило і прокреслюю правилом вже лінію. І так в мене виходить, що не буде зубів. Якщо окремо будеш різати по рулетці, можуть бути десь зуби в кутку. А так не буде. І пронумеровую я теж для того, щоб не було зубів, бо буває, що правило десь вигнуте в одному місці всередині. І розмішаєш, то можуть бути зубчики невеличкі. Ось так. Ось в цей куточок я нарізав цю плитку. Ось тут цей кусочок буде, а на цій стіні буде фарбування. Так само вчора нарізав верхній ряд, вже заклав його. Так само різав, як я вам показував. Всі разом по правилам. І мені лишилось 25 кусочків цих покласти ще сьогодні. Дякую.